Доброго дня, шановні виноградарі-початківці. Зараз ми знаходимося в місті Харкові у мене на винограднику. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, початок липня. Значить, ми обробки вже зробили. Значить, зробили обробки ці, коли, коли на винограднику повністю на всіх кущах закінчилося цвітіння гронок винограду. На деяких кущах вже ось такі здорові виноградинки висять, на деяких кущах е, тільки перестав виноград цвісти. Значить, в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, як тільки почалася весна, зійшов сніг, виноградник обробив мідним купоросом. Е, потім я обробляв Ридомілом, Ридоміл Голд і Актара. Е, значить, виходить, в цьому році, е, окрім мідного купороса, коли тільки зійшов сніг, це я завжди обробляю, коли починаю деревця обробляти, я заодно і обробляю виноградник мідним купоросом. То вже, значить, далі йдуть е, планові, значить, обробки, е, щоб предотвратити такі, значить, грибкові захворювання, як оїдіум, мільдію, там, то застосовую потім препарати Ридоміл Голд і від жучків, павучків Актара. Можна ці всі препарати замінити другими препаратами, є замінники, але я зараз використовую і саме такі препарати, і вони якби дієві, і поки не хочу переходити на другі препарати. Значить, перед цвітінням я застосовував Ридоміл Голд і Актара. Після цвітіння я застосовував Ридоміл Голд і Актара. Ридоміл Голд, він взагалі такий препарат сильнуватий, тож його концентрат я роблю, у мене захворювань на винограднику якби ніяких немає, і я як це роблю, так сказати, тільки профілактику. І тому для профілактики я застосовую не п'ятдесят грам на десять літрів, а там вже грам де-то тридцять Ридомілда Голда на десять літрів води. Але ж знову таки на десять літрів води, да, там, ну, прямо на упаковці пишеться, Ех, ну, ці десять літрів можна, значить, о- оприскати як е, тридцять кущів, наприклад, так можна і оприскати тільки е, п'ятнадцять-двадцять кущів. То тут треба теж дуже гарно розуміти. Е, В мене дето п'ятдесят грам Ридоміла Голда е, уходить на тридцять шість кущів винограду. Це для профілактики. Я взагалі, е, в мене немає ніяких ні оїдіума ніякого, ні мільдію немає. Е, то я обов'язково роблю такі, значить, обробки, тому що як тільки почав займатися, значить, виноградом, то в перший рік у мене таке горе сталося, що я подумав, що я самий умніший, і не обризкав виноград, як усі люди обризкували, і у мене почалася ця виноградна болячка грибкових захворювань. Я вовремя обризкав, але теж концентрат тоді зробив я дуже великий, і в мене в листочки, багато листочків на виноградові загинули взагалі, почали одростати нові, а ну, деякий виноград витримав, але все одно треба дозування завжди робити все як положено. Не треба е, е, думати, що ви самі умні там. Е, на своєму опиту вже знаю. І це стосовно не тільки винограда, а і, е, значить, дерев плодових, таких як груші, е, яблуні. На яблуні теж ось де яблунька прихворіла. Значить, я її е, дуже регулярно почав оприскувати, і вона спочатку якби пішла гарно, і навпаки пів яблуні взагалі пропала, а пів яблуні якось ще росте. Ну, коротше, де, дерево вже спортив. Тож треба усі препарати внимательно читати на самій упаковці. Якщо на упаковці цього не написано, то є досвідчені і виноградарі, і садівники, і в них можна все це дізнатися. Ось де виноград ізумлення, але дивіться, значить, мороз побив виноград, знищив лозу, ось де я її одрізав. Виноград з самого низу пустив нові лози винограду. І, значить, отака ось де гронка одна на весь виноград. Ну, я її залишив, звісно, видно, що вона неповноцінно росте, але, так сказати, ну, хай висить, попробувати просто буде. Корнева система тут дуже гарна, винограду три роки і дуже гарно розвинута корнева, тож я гронки залишаю. Якби було більше гронок, я б і більше гронок залишив.
Стосовно огірків, які я садив між рядами винограду, там, де знав, що на винограду в цьому році гронок не буде, так як е, виноград перемерз, то дивіться, ось де дуже гарно вже квітнуть огірочки і гарно себе почувають. І, е, до речі, я читав ваші коментарі, багато людей пишуть, що крім огірочків можна почепи, е, посадити, значить, тут між рядами винограду, де бачите, виноград росте, і між рядами винограду ростуть огурчики. Вони тільки почали йти в ріст, тільки почали квітнути, і, значить, огурчики будуть. Мені написали в коментарях, що які там люди садовлять помідорчики, теж між рядами винограду, і все дуже гарно. Не між рядами, а між самими кущиками винограду. І все дуже гарно росте. Значить, зараз я вам хочу ще показати, що у мене росте між виноградом. Зараз я вам покажу. Значить, дивіться, ось де в мене е, шпалера винограду. І тут, ну, шпалера, наприклад, там метрів тридцять буде, да? А посерединці метрів дето п'ятнадцять, е, може навіть менше, е, метрів десять вісім. Значить, у мене росте ось отакі ягодки. Вони ще зараз будуть поспівати. Деякі ягодки тільки відцвіли, деякі он де тільки цвітуть. Це ожина, значить, сорт Лохтей. Е, брав я цей сорт у Толіка Горбася. Е, напевно, ви його знаєте, займається виноградом. Е, взагалі, у Толіка Горбася я брав саджанці винограду дуже чудово, хайно, е, значить, комплектував він посилку. Велике вдякую йому, це вже пройшло роки три, як я у нього брав, е, значить, саджанці, черенки винограду, і все дуже гарно прийнялося. Е, якщо Толік Гарбась побачить це відео, то велике дякую за це. Також хочу подякувати Ірину Унгурян. Ірину Унгурян, ну, теж знають майже, навірно, кожна людина в Україні. Дуже гарні деревця, саджанці вона продає. І ось дивіться, я вже два роки тому купив нектарин Рубіновий чотири. Це сорт персика такого і дуже гарно росте. Також В Ірини Унгурян купляв я ось де отакий ес ве ге Мейнер. І не тільки ес ве ге Мейнер, он, дивіться, два роки, як купив саджанець, і он де, дивіться, які плоди на ес ве ге Мейнер. Це тим, що були великі морози і було все вражено морозом. Не тільки виноград, а й деревця. І також абрикоски позаказував, знову ес ве ге Мейнер он де росте. Ну, гранат я вже е, замовляв у других продавців виноград, е, тобто не виноград, а гранат замовляв я, прислали мені з Одеси. Е, також он в Ірини Унгурян замовляв черешеньку. Черешеньки ростуть. Малина це у мене ремонтантна. Е, ремонтантна малина, вона в мене вже давним-давно. Е, тож це, так сказати, моя вже. Тут вишенька росте. І ще хочу вам показати зараз, дивіться, ось де в малині. Ну, тут я садовив, е, в мене два роки поспіль. Ні, не два роки. Получається, в дві тисячі двадцять третьому році посадив я тут хурму вергінську, значить. Ну, вергінська хурма, видно, було, була привита на кавказьку, тому що один рік вона в мене поросла, ця хурма, дуже гарна, височенька була, але а там, де була привита, значить, ця частина верхня пересохла, а знизу пішла ось хурма, на яку була привита. І більше ж всього, що це кавказька хурма. Ну, я так от залишив, я завтра обірву тут листя малинки біля цієї хурми і хай росте. Буде дуже гарно. Ще хочу сказати, що, що замовляв я ще виноград. Ну, це що стосовно Харківської області. Дуже гарний виноград, це Юрій Шапочка. Юрій Шапочка, значить, кому потрібно, я можу залишити номер телефона в коментарях. Кому буде потрібно, запитуйте. Юрій Шапочка, значить, живе в Харківській області, село Мерчик ілі Великий Мерчик, там я точно не пам'ятаю, але дуже гарний фахівець, дуже гарно е, пакує, значить, саджанці, і саджанці такі присилає корнева система, аж дебела така. Саму корневу систему на те время, коли я у нього брав, е, значить, саджанці замовляв, корневу систему він пакував, значить, у тирсі вологій, що дуже гарно, тому що буває, так як у нашій країні зараз іде війна, то буває, що посилки йдуть дуже довго, і в мене так вийшло, що тоді посилка довго йшла, але дуже гарно сохранилась корнева система. Зараз я навіть покажу той виноград.
Ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Той виноград, що я замовляв у Юрія Шапочка, Шапочки в дві тисячі двадцять третьому році. Знайти його можна на фейс-, на Фейсбуці, увести Юрій Шапочка, або, е, просто, е, в коментарях запитати в мене номер телефону. Це стосовно, е, продавців, е, що Харківська область, по Харківській області. Ірина ж Унгурян, е, продає саджанці дерев, це значить, вона мешкає, значить, е, якщо не помиляюся, в Полтавській області. Ну, я не буду зараз точно говорити, де вона мешкає, тому що, е, я вже не прям сильно пам'ятаю, але знаю, що по всій Україні замовляють і в усі кус-, куточки, е, значить, України ідуть посилки від неї, і всі дуже довольні. Можна почитати коментарі. Теж Ірина Унгурян, можна написати в Фейсбуці, знайти її, або можна в коментарях запитати номер телефона. То по саджанцях д-, деревець Ірина Унгурян. Е, я згадував також, значить, Толіка Горбася. Е, я в нього ожину купляв і виноград у нього купляв, то е, Тоха Гарбась можна написати у Фейсбуці. Він також є в Тіктоці, е, і в Ютубі, до речі, є. А можна у мене просто запитати в коментарях номер телефону, і я вам усе напишу. Е, це відео було таке не сильно там, щоб воно стосувалося прямо определеного, определеної якої-то обробки винограду чи щось. Ну, м, можливо, що кому-то якась інформація була цікава. Дуже дякую вам за перегляд, дуже вдячний вам за коментарі, які ви залишаєте. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мій канал, і деякі люди дають навіть дуже гарні поради стосовно того, ну, стосовно саме винограду, там в більшій частості, частності в мене, значить, відео про виноград, то і люди, ну, з розумом такі задають коментарі або залишають там поради, які то мені навіть поради такі залишають, про що зняти відео, і я знімаю. І мені це приємно, і вам приємно. Дуже велике дякую. І місто Харків вам передає усім привіт. Усім величезний привіт. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякую.